У дворі навчально-виховного комплексу «Школа дошкільний навчальний заклад» двадцять сьомого червня розгорнулася справжня художня алея. Адже саме сюди нещодавно благодійний фонд «Любіть Україну» передав чотирнадцять столів та п'ятдесят чотири стільці, які на дитячий лад розмалювали персонал, батьки вихованців закладу та інші зацікавлені ідеєю люди.
Щоб захід і саме допомога, ту, ту, яку робить сьогодні благодійний фонд, зробити трошки, трішки цікавішим, то ми вирішили таку провести акцію, щоб разом от ті засоби, стільці, парти, які ми надаємо навчальним закладам, щоб разом пофарбувати.
Є бажання зробити кожен стільчик індивідуальний, кожному стільцю присвоїмо буковку з абетки і малюночок, який відповідає цій букві. Загалом буде тридцять три стільчика, які зовсім різні, і буде абетка.
В акції «Зробимо життя яскравішим» взяв участь і голова громадської організації грузинських меншин у Рівному Руслан Толордава, який як художник допомагав реалізувати задумане.
Колір, звичайно, має заспокоювати, якісь зелені тона мають бути, жовтні, все таки райдужні, тому що дитя, дитяча психіка, вона дуже восприимчива до кольору, тому важливо не робити ярких, якісь агресивних кольорів. Тому бажано зробити щось в вигляді таких дитячих, наївних малюнків, простих, які сприймаються дуже легко.
Тим часом дітвора часу не гаяла, брала у руки пензлі та втілювала на стільці фантазії. Якусь тваринку чи, може, якусь квіточку?
Ой, куди ви те?
Корову.
Рибу і ракету.
А чому саме?
Ну, на букву Р придумав, подивився таке.
Тобто будеш реалізовувати букву «Р», так?
Да.
Ці стільці нам будуть в школі, ну, справді потрібні, тому що ми їх поставимо для дітей дошкілля в актову залу. Стільці добротні, тільки їх потрібно трошечки поновити. І от сьогодні зібралися небайдужі люди.
До благодійної акції долучилася і торгова марка «Олас», безкоштовно передавши меблі. Витратними матеріалами забезпечив благодійний фонд «Любіть Україну». Як зазначив голова правління фонду, ідей щодо подібних цікавих акцій є ще багато, тому незабаром дубенчани дізнаються і зможуть взяти участь у схожих заходах.